Збір на зарядну станцію для операторів дронів ледь повзе 15 300 гривень з 36 тисяч на сьогодні. Чому треба донатити на ЗСУ, пояснювати, думаю, не потрібно. Ми вас ніколи не підводили з 17-го року. Зараз збір не на сотні тисяч гривень, а всього на 36. Не на автомобілі, ні щось дорогезне, до речі, по авто, зелень позакривала купу фондів, які провозили автомобілі для ЗСУ. Наші зв'язки теж обірвалися. Але показую відео того авто, яке ми ремонтували, воно вже їде куди потрібно. Відео як звіт, чесно, нижче середнього по якості, просто головний відповідальний за це авто та по звітах підхопив ковід, ледь ходить.
Дуже дякую всім за допомогу в ремонті автомобіля. Автомобіль вже в дорозі, як бачите. Ми працюємо, ми не зупиняємося. Слава Україні!
Звичайно, лайк, комент, підписка на канал – це теж маленька, але допомога. Також долучайтесь на Patreon, останні 2 тижні всі статті відкриті, дуже багато фото та відео. Дивиться, а краще підключайтесь туди 40 гривень на місяць, це копійки, зате багато інформації вам та блогеру допомога. Основна робота ведеться у Facebook-групах каналу, там ще більше активності, новин та інсайдів, відео щоденно. Теж долучайтесь та запрошуйте друзів, всі посилання у шапці та під відео. На ранок 19 вересня надійшли нові скавчання окупантів з приводу удару по російському командному пункту в Запорізькій області та нічної атаки на нафтопереробні потужності в Салаваті та Волгограді. Втім, про все по порядку. І так, рано вранці у четвер у мережі з'явилася інформація, яка виглядала надто добре, щоб бути правдою. Але ось надвечір телеграм-канал «Астра» провів своє невелике розслідування і знайшов деякі підтвердження того, що таке мало місце. Ось коротке зберігання історії. У районі населеного пункту Воскресенка Запорізької області 30 серпня був знайомий командний пункт 51-ї російської армії. Далі невідомо, ким була завершена диверсія, описана як підпал сухої трави, що переріс біля великої пожежі, що швидко захоплював і цей командний пункт. Саме ця складова історія виглядає дивно, тому що простий підпал трави навряд чи зміг би викликати таке стрімке розповсюдження полум'я, щоб захопити несподівано на КП воєнних. Найбільше там були ще якісь складові цієї операції, але в результаті 18 двохсотих, з яких більша частина офіцерів. З них 2 полковники, один підполковник, кілька майорів та менші сошки.
Астра вже знайшла підтвердження загибелі підполковників Дмитра Пашабєкова та Руслана Шагабудінова. Про прощання з ними розповіли місцеві газети. Там також написали, що офіцери загинули 30 серпня, не уточнивши, за яких обставин. Підтвердження загибелі ще одного воєннослужбовця розповіла університет, де він навчався. Підтвердження загибелі ще двох воєнних знайшла Медіазона. Багато офіцерів не заходили на свої сторінки у соціальних мережах близько 2 тижнів, звернула увагу Астра. З цього відбувається, що всі ці півтори дюжини окупантів слухають пісні Йосифа Давидовича. Можливо, обставини їхнього відправлення на його концерт були дещо іншими. Але у цьому випадку головний результат. Якщо вони перестали виходити на зв'язок, то суха трава зробила своє. Прошу долучатися до мого нового українського проекту мультиплікаційного каналу «Жрун».
У кожного українця живе.
Це добрий мульт з нестандартним сюжетом. Коли канал розвинеться, буде з його монетизації допомагати на ЗСУ суттєво, а не так, як зараз, по 500 гривень за сутки. Я навіть монетизовувати цей канал взагалі не тороплюсь. $100 за 4 місяці – це взагалі що? Та якщо щось не так скажеш, вирубають взагалі. Все це проходили, дякую. Подивитися мультик та підніміть собі настрій. З вас підписка, коментар та лайк на каналі. У описі все, а ще перешліть друзям обов'язково. У випадку з ударами по НПЗ включити режим мороз також не вдалося, тому що мережа поступово наповнює фото та відео, особливо знятої в Салаваті. Пройшло кілька годин з моменту атаки і заяви місцевого гауляйтера про те, що аварійні служби успішно переборюють випадки. Але сама пожежа і не думала закінчитися. І на фоні вже світлого неба на багато кілометрів бачать шлейф диму. А як відомо, диму без вогню не буває. Ті ж, хто знаходяться ближче до заводу, знімали із горища у тому місці. І так замовчати цю тему не вийшло. І тому доводиться щось про це писати. Яскравий російський телеграм-канал лише написав про те, що два дрони спокійно пролетіли 1500 кілометрів і вразили стратегічно важливий об'єкт. І з усієї відомості, коли дрони проходили цим маршрутом, їх зустріли місцеві жителі. Але не зустріли ППО, що говорити про відсутність ППО як такого на цьому напрямі. На цьому стогін обривається, бо далі треба було б говорити про те, що, мабуть, тут треба було поставити хоч якісь зенітні засоби. Але це крамола, бо це буде розцінюватися як натяк на те, що треба зняти щось із того, що захищає солодкий сон царя у тій же резиденції Валдай. А на фоні закликів Гундяєва, щоби молитися про здоров'я царя, це буде виглядати бунтом. Ну а за попередніми даними, цей візуальний ефект з вогнем та димом створює установку первинного очищення нафти, яка виглядає повністю логічно. Щодо Волгоградського НПЗ, то за попередніми даними, після удару, завданого вночі на 18 вересня, робота підприємства повністю припинена. Реакція місцевих жителів зрозуміла. Але з іншого боку, у них є цілком конкретна підстава для радостей, бо в найближчі 2-3 тижні до них точно нічого не прилетить, бо тепер буде літати по інших заводах, рязанських, наприклад, або по трубопроводах. Можна не сумніватися, що у добрих птахів є визначений графік відвідування цих підприємств, і в ньому точно немає такого, щоб на одне місце літало кілька ночей підряд. Поки там підремонтують там щось, притягнуть нове обладнання, розпочнуть відкладені планові роботи, а поки що можна розслабитися. Ну а ми звернемо увагу ще на один аспект дальніх ударів українських дронів. Є думка, що ворогуючі сторони у сучасній війні можуть прямо чи опосередковано використовувати мобільний інтернет на території супротивника для своїх цілей. Так, є багато даних про те, що в російських дронах знаходять українські та польські сім-карти та відповідні модеми, які передбачають додатковий канал зв'язку, дозволяючи онлайн отримати дані з дрону або навіть вирішувати її. З іншого боку, непряме використання мобільної зв'язки може допомогти операторам вогню з-поміж агентури оперативно перенацілювати засоби ураження, приймаючи участь в атаках. Воно, звісно, може бути і так, але всім добре відомо, що мобільна зв'язка найзлочинніша для зовнішнього контролю. Просто у всіх відносинах. Краще кажучи, за певних умов спецслужби здатні знімати буквально всю інформацію з цих каналів зв'язку. Робот сам буде виділяти ті, що заслуговують на увагу. Зокрема, це стосується речі, текстів або геопозиції. Вже давно всім відомо, що робот зреагує на певні ключові слова і миттєво запустить установлений для цього випадку протокол. Те саме відбувається з геопозиції конкретного пристрою, який знаходиться у певний час у певному місці. Краще кажучи, якщо пристрій знаходиться в місці, яке вважається закритим для сторонніх, і воно не входить до переліку допущених туди пристроїв, робот відразу зафіксує це і знову ж таки запустить визначень протоколу, встановити належність, історію переміщень і активностей. І, безумовно, видасть повідомлення черговому оператору, який тут відреагує на це. У такому випадку можна припустити, що пристрій у вигляді модему, що знаходиться в сіті, переміщається з підозрілою швидкістю і по незвичайній траєкторії, безумовно, має фіксуватися спецслужбами воюючої країни. І оскільки вони мають доступ до всього обсягу інформації з цього пристрою, то його носій має відразу перетворитися з мисливця на здобич, оскільки він уже має мітку, яка чітко показує його поточну позицію.
Краще кажучи, якщо в таких умовах використовувати модем із сім-картою місцевого оператора, то чому тоді використовувати спеціальні матеріали, які роблять його малозамітним? Чому використовувати гігантські табуні тих самих дронів, якщо пристрій посилає сигнали, які дозволяють визначити його позицію? Ті ж самі із навідниками. Ми впевнені, що є чітко відпрацьований набір алгоритмів визначення роботи навідника в мережі. Думаємо, що збираються дані про локації, годину і певну послідовність здійснень, які ставлять на пацієнта тавро «Я шпигун». Тому відключення мобільного інтернету не підтвердить якихось здійснень противника, але сумісно скласти роботу органів контррозвідки. Тим не менше, у Федерації ця тема продовжується наполегливо і впевнено. Пов'язано це з іншими причинами і, можливо, суто внутрішнього характеру. Судячи з усього, у Кремлі розуміють, що, незважаючи на бравурні заяви про те, що все йде за планом і що економіка обігнула собі по дивовижному зростанню, ситуація говорити про те, що всі вони знаходяться напередодні грандіозного шухера, який може вилитись у потужні сепаратистські рухи. І це зрозуміло, тому що будь-яка імперія почне рухатися, якщо метрополія не може забезпечити необхідної потужності центр постійних сил. А тим більше, коли далі регіонів є куди бігати. Сепаратизм в імперії – звичайне явище, і якщо він прямо зараз не активний, то це не означає, що його немає взагалі. Просто на якийсь час його вдалося придушити, але тільки на годину. Як тільки ситуація зміниться, він відразу винен і миттєво набереться, як і будь-який звичайний процес, майстерно збережений метрополією. І цю теорію підтверджує інформація, яка засвітилася в російській пресі буквально тільки що. Ось про що йде річ. Власні Камчатки попередили про повне відключення інтернету через масштабні роботи Ростелекому, які проводитимуться з 25 до 29 вересня. В уряді відмінили, що провайдер має намір оновити берегову інфраструктуру підводної волоконно-оптичної лінії зв'язку. Камчатка стане першим регіоном Росії, який на годину повністю залишиться без інтернету. Російські влади почали регулярно відключати мобільний інтернет у травні, коли у Москві проводився парад перемоги. Зв'язок знищується під час налетів українських безпілотників. Як було сказано у цитаті, такі речі вже повністю практикуються в європейській частині Федерації, а саме речі ніяк не пов'язані з ремонтом кабелю чи чимось іншим. Швидше за все, таким чином репетується режим визначення у населенні можливості користуватися інтернетом. Режим від нього відрізне населення, але не критична інфраструктура.
На годину відключення всі ключові об'єкти банків, магазинів, служб та підприємств перейдуть на супутникову зв'язку, додають ЗМІ. Тобто передбачається схема, при якій з обов'язкового числа в'язнів інтернету фізично буде з'їдений один із сегментів. Але оскільки такі експерименти завжди дають якісь несподівані побічні ефекти, то спочатку потрібно протестувати цей механізм на якомусь далекому піддослідному. Скажімо так, над Камчаткою точно не літають дрони. Але все може змінитись. Днями були відправлені на концерт Кобзона військовий із бригади морської піхоти у Владивостоці. Поки що немає даних про те, як саме це відбувалося. Але ГУР уже прокоментував це так, що це розплата за садіння на території України. Величезна відстань не заважала виконати подібні речі. І наскільки можна зрозуміти, диверсійна операція була забезпечена агентурними межами. А на тому кінці федерації практично вся активна життя зосереджена на побережжі. А це означатиме, що судно, яке знаходиться в нейтральних водах, може запустити десятки чи сотні дронів, які легко і не... І тут стає зрозуміло, що найзлочинніше місце для такої атаки – Петропавловськ-Камчатський, де знаходиться база ядерного підводного флоту. Саме з цієї причини Камчатка і стала першим регіоном, де відпрацюються подібні заходи. Населення там зовсім невелике, і тому там можна діяти грубо і в разі чого згасити величезні діапазони частот, щоб уберегти свої цінні активи. Плюс до того, відпрацьовуючи ці заходи вже просто широким захопленням, можна побачити, які проблеми виявлятимуться для якихось критичних, прямо не пов'язаних із населенням областей діяльності. І потім цей досвід можна поширити на інші території. Зауважимо, що ці заходи збіглися за часом з насильницьким впровадженням суверенного месенджера, який є собі шпигунською програмою, яка отримує доступ буквально до всіх інформацій конкретного пристрою. Найближчим часом тільки через месенджер Макс будуть доступні медичні та банківські служби, а також різні сервіси, пов'язані з державними структурами. Краще кажучи, він робить приблизно те, що робив конторський антивірус Касперського, який було неможливо знести без повного форматування диска. Але ту програму користувачі встановлювали добровільно, а цю – ні. І в цей час тестується методика відключення мобільного інтернету. Все це зібране разом дає контури якогось спільного плану будівництва цифрової в'язниці. І схоже на те, що цей план вже підійшов до того моменту, коли буде запущено її тестовий варіант. Ну що ж, росіянам завжди правився тюремний шансон, тож і це їм теж буде подобатися.
Підтримуйте ЗСУ, це єдине, що тримає Україну. Підписуйтесь на канал та скрізь. До вашого відома, на Патреоні у десятки раз більше новин, більше інсайдерської інформації, більше відео та фото. Долучаючись туди, ви даєте шанс існування українському ресурсу. Тому як канал не монетизується, підписка від 40 гривень на місяць.